Благослови, Боже, пресвятий Госпоже, пшеницю сіяти, хліба дожидав. Благослови, Боже, благослови, Боже, пресвятий Госпоже, пшеницю сіяти, хліба дожидав. Благослови, Боже, благослови, Боже, пресвятий Госпоже, пшеницю сіяти, хліба дожидав. Орел поле виорав, орел поле, орел поле виорав, пшеницею його засіяв, пшеницею, пшеницею засіяв, крилечками заволочив, крилечками, крилечками заволочив, слізоньками примочив, слізоньками, слізоньками примочив. Роди Боже, урожай, роди Боже, роди Боже, урожай. Да все хлопцям на коровай, да все хлопцям, да все хлопцям на коровай. Я дівчатам на калачі, я дівчатам, я дівчатам на калачі, щоб любили паничі, щоб любили, щоб любили Ой, як виду, ой, як густо, весняноші, а хоч не дай обіди, обіда, кидай ложки, а хоч не дай обіди, кидай ложки.
Дівчат засіє. Бери, дитино.
Ой, високі та широкі в нас пороги, то не вийде на веснянки, сохнуть ноги, то не вийде на веснянки, сохнуть ноги.
Бери ще тішиться. Відчуйте кайф єдності з землею. Добре вкрай.
За горою дощик пойшов, дрібнесенький, а я крикну,
Пішли пандюка запитаємо, чи вперше він таке робить.
Що?
Чи вперше він таке робить.
Ні, не вперше. Я вже ж питав, не вперше. Бачиш, широко, шарить цього. Монстр. Хлібосійства.
Давай. Бери в горщик. Засівай. Дівка має засіяти.
Ой, класно.
Води відерко.
Це також так
Тебе ще є.
воїнів там воїнів.
Дуже важче, дуже легко і зрозуміти.
Але все прекрасно.
Кристал не не дивися, важче, важче довести і важче зрозуміти. Ну, кристал росте.
Так, так, значить, давай сюди.
Пане Сергію, кілька слів, і ви так фахово це робите не перше.
Так, ми вже навчились трошки, але я й до того це вмів, тому що я ж хлоп з села, то о, це таке бабуся, дідусь це робили, в нас жито, ау, нас жито тільки вручну сіяли, тобто не сівалочками, нічого, це було дуже круто.
Ви вже маєте досвід. Багато соток засівали чи гектарів.
О, ну, отакий, як тут, оце тільки ми засівали для себе. Коли жито було, воно було, так би мовити, е, основним продуктом, знаєте, пшениця це було таке щось панське дуже. А жито, от, жито ми так сіяли, і жито вручну жали. І коли я слухаю пісню Василюка на слова Щоголєва про те, що жито косять, думаю, Щоголєв не розумів, він жив у Харкові, він не знав, що роблять житом. Жито неможливо жати, воно таке.
Ну то треба його сюди забрати.
Косити його тільки жати можна.
Ясно, дякую.
О. Пішли.
Пані Наталю, ви вперше такий досвід маєте чи вже?
Перше, у мене якраз вчора запахали десять соток города, так я думаю, що я використаю цей досвід, щоб навчитися.
Впер...
Але якщо насправді от вони співають, я думаю, що ці звуки теж сприяють вібрації, народженню гарного врожаю.
Ти не так не, ніби не замислюєшся і робиш от так його автентично все так, не?
Так, так, абсолютно. Земля дуже тепла.
Дівчата, ви вже своє засіяли?
Да.
Да, так, звичайно.
Маєте досвід чи вперше?
Вперше.
Перший раз.
Ви ж бачите, що такі щасливі, то значить, що вперше.
Дуже
Захват.
Оці автентичні вібрації допомагають справі.
сподобалось. О, да.
Однозначно.
А, а, аж, аж вообще так касається душі, така, ну, от українська музика, да, дівчата співають і а всі такі красиві.
Звичайно. Да, кіборги підно... несуть відра, а ми сіємо.
Да, дуже класні враження.
Дякую, дякую.
А тепер без
Сію, вію, сію, вію, невеличкий. Нема тепер в шома зеленої шуби. Матею галає, гулять не пускає. Сію, вію, сію, вію, канапелі. Сію, вію, сію, вію, невеличкий.
Друзі, але на цьому це тільки починається.
А ти дарина
Підходьте, бо заходить важка техніка.
Дружина.
Ребята, из кадра, из кадра, пожалуйста.
Та вже все.
Все, я
Идите, идите, идите. Иди, иди, да, просто делаем вид.
На все, на жаль.
Посаджений хліб з піснями, з молитвою, жіночого подолу. Він не може бути несмачним.
Це правда, будь-яка справа, яка робиться от саме так, з благословінням, з молитвою, вона не може бути поганою. І в жодному випадку це хліб, і це зовсім інший хліб. Якщо ви е, вже були сьогодні біля печей, да, там, де хлопці випікають хліб, то ви могли побачити, може і скуштувати. Да, він дуже, він дуже гарний. А коли вже збирають і починаються тут жнива, взагалі буде таз.
І ви будете приїжджати ще, да?
Да, да, якщо буду в Україні, я приїду обов'язково.
Супер. Дякую вам, приємних вражень.
Дякую.
Ну, земля тепла така взагалі незвично, так що вона прям наче парує.
Да, да.
Ми знаходимося на хуторі Обирок. Засіяли поле. Зараз пішла важка техніка. От ми бачимо.
Так. Дядя Ваня, продовжуйте інструктаж. Дядя Ваня! Зараз буде. Дядя Ваня, ви ще тут? Дядь Ваня, інструктаж. Виходьте знову. Увага! Тепер зараз підвищена небезпека.
Так. Хто, хто може, желаючи буде походити за конякою, заволоч, по- поволочитися, значить, надо за конякою, якщо ходити, очень внимательно, сзади там слідом за самим боронком не надо йти, а там збоку надо, потому що тут споткнувся чи що, і на боронки можна впасти і травмуватися. Ну так, значить, як об- обійде він сам, чи як там перший круг, значить, одна боронка должна йти, потім сліду, що він пройшов, а ті дві рядом. І так по кругу, по кругу і заво- заволочить усю поляну. Ну, це примерно такі.
Друзі, представлю вам ще двох героїв нашого свята. Це Микола і його коняка Ласуня. Привітаємо. Привітаємо. Будь ласка, будьте уважні і обережні, з конякою не зробіть їй шкоди, ні себе не пошкодьте.
Да-да.
Оці штуки, вони